Вітаю, друзі! Ось і пролетів вже березень. Зустрічаємо квітень. У нас ідуть дощі і дуже похмуро, але все-таки весна. Розганятиму хмари веселим декором. Я таки купила цей віночок конвалії, такої краси я ще не бачила. Живі ще не вдалося купити. Але з цим прекрасним віночком весна вже прийшла в мою оселю. Вішаю я його на те місце, де в мене завжди висять різні сезонні прикраси. У нас різдвяник переплутав Різдво з Великоднем, але такий гарний знак, він не цвів в мене три роки. У нас новий мешканець, фікус Бенджаміна. Подарувала Іринка, була у мене в гостях, пам'ятаєте, вона запрошувала нас у свій дім, хто не бачив, подивіться. У неї зелені пальчики, вона знає, що я люблю оприскувати квіти, і вона мені привезла ось такого чудового хлопчика. А я одягаю чарівний фартушок від Алочки, яка зробила його своїми ручками. Він дуже гарно личить до футболки Пенсійний фонд України. І буду зараз готувати е, зрази. Я навіть забула, що такий рецепт існує. Не полінилася, сходила за грибами і зараз буду робити смаколики. Коли давно не готуєш якусь страву, мені завжди здається, ну правильно я роблю її чи неправильно. Ну, вже зробила, як получилося. І ви знаєте, досить непогано. Я собі беру на олівець, буду готувати частіше.
Виглядає смачно, пахне смачно. Що ж, ось таке невеличке свято я собі влаштувала. Ви мені часто пишете, що дивитеся мої відео за сніданком, за вечерею або за кавою. Отож, всім смачного! Готую до показу вам жакетик, який купила ще взимку в холодному і пустому секонд-хенді. Ну і порушник дисципліни поруч, вона нічого не боїться. А я не можу її зігнати навіть з прасувальної дошки. Вона така кумедна, така лагідна. Солоденька моя кіцюнька. А Гаші байдуже до наших приготувань, вона просто дивиться на нас і не знаю, про що вона думає. Цариця, за цю красу я її і взяла. Хочу показати вам цю чудову сумочку. Це також Іринин подарунок. Нічого я не придумала кращого, ніж поставити її на штатив, щоб передати вам цей смарагдовий колір. Всередині ще є косметичка, що теж важливо для жінки. Радію, наче мала дитина. У мене ніколи не було сумочки такого кольору. А ось і жакетик. Він якраз на весінню погоду. Я його комбіную з блузочкою. На блузочці є отакі зелені листочки, як і колір сумочки. Ця сумочка дуже пасує і до цього жакетику, і до блузки. До речі, цей жакетик від бренду Dorothy Perkins. Раніше я думала, що це жіноче ім'я, але пізніше виявилося, що це назва одного з видів троянди, яка дуже подобалася дружині власника торгової мережі. У мене є речі цього англійського бренду, вони дуже якісні, всі ношу з великим задоволенням.
Ірусічка, дякую тобі і за фікус Бенджаміна, і за цю чудову сумочку. А Стеша не залишає мене навіть на хвилину. Я перебралася на кухню, щоб займатися скрапбукінгом. Вже немало зроблено, як ви бачите. Кожного дня я потрошку хоч одну сторіночку та й роблю. З ваших коментарів я зрозуміла, що багато хто з вас також займається скрапбукінгом. Як ви мені пишете, отож вимикаємо телефони і займаємося чимсь корисним. Я з вами згодна. Та й не тільки скрапбукінг, будь-що, будь-що зроблено ручками, це завжди дуже приємно. Покажу вам деякі сторіночки, які я вже зробила. Мені здається, що я роблю все хаотично. Але те, що виходить, мені дуже подобається. Наліпки, вирізки з журналів і навіть з коробочки фолієва кислота, яку я приймаю час від часу, все тут у мене є. Є у мене тут і надихаючі вирази з різних фільмів, книжок, віршів. Є тут така надпис «Прогулянка вдячності іншим людям». Це означає, що коли я йду кудись, на вулиці гуляю, я згадую людей, яким я дуже вдячна в моєму житті. Є тут і лист від Аллочки, яка прислала мені дуже багато подарунків, зроблених власними ручками. Я зберегла, я зберегла цей лист на згадку про добру людину, яка подарувала мені стільки радості. Є й такі наліпки з секретиками. Посміхайся, роби, що любиш. Час від часу я листаю цю книжечку, роздивляюся, читаю і таким чином надихаюся. Не пам'ятаю, де я почула цей вираз. Життя – це довгий і важкий марафон під дощем, і ми маємо пробігти його на підборах.
Я запам'ятала його і записала. Любі друзі, я рада всім, хто був сьогодні з нами. Ми на кухні, у нас дуже холодно, вимкнули опалення, і хата за одну ніч стала крижаною. Ми гріємося тут, дівчаткам легше, ось вони зі мною на кухні, вони в хутрі, а я варю узвар і читаю книжечку. Я потім з вами поділюся, коли все дочитаю, розповім, що цікавенького мені вдалося почитати. Тихих днів і ночей нам, любі. І ми побачимося.